Лютого в Україні на державному рівні відзначають нове державне свято – День Єднання, яке президент України запровадив на тлі чуток про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. 2 роки українці з півночі, півдня, заходу та сходу, як ніколи об'єднані заради спільної мети – перемоги України над одвічним ворогом. І сьогодні ми єднаємося у слові, пісні, у танцю, щоб показати, що українці непереможна нація, нація вільних і нездоланних людей.
Ти наче сонечко на небокраї, ти наче зіронька ясна, твою красу я серденьком вбираю і мову п'ю цілющу джерела. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні. Вмивають землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна. Люблю свої ліси, карпатські гори, озера, ріки і поля. Хай пісня моя лине над простором, розкаже вам, яка у нас земля. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні. Вмивають землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я. Чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Вітер я лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Дорогі стрияни, сьогодні о 10-й годині уся Україна, усі українці об'єднуються на велелюдних площах заради єднання, єднання у пісні. І зараз ми просимо згуртованості ваших голосів дзвінких для того, щоб спільно виконати державний гімн України. Тому ж давайте згуртуємося ближче, щоб нас було чути аж на схід, на південь і на північ країни, по всій Україні. Під час виконання державного гімну рівняння на прапор.
Ми єдина неподільна країна. Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого мирного неба над головою. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти великої мети – побудові процвітаючої, вільної демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.